Путін вирішив використати Залужного у своїх цілях, знаючи про високу повагу українців до колишнього головкома, кремлівський диктатор зробив ряд дивних заяв про нього. Вийшов зі словами, які не вкладаються у голові, та розкрив, як сказав великий інсайду про генерала. Звернення очільника РФ викликало резонанс, але ніхто не помітив у ньому головну деталь. Про це поговоримо далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви берете нас PTV UA для того, аби отримувати актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Кремлі все частіше згадують про Валерія Залужного. Кремль у новій пропаганді вирішив використати постать Валерія Залужного. Таким чином, Владимир Путін заявив, ніби українські військові не підтримують президента України. У той же час рейтинг Валерія Залужного начебто вдвічі вищий за рейтинг Володимира Зеленського. Військовослужбовець сил ТРО ЗСУ Олександр Мусієнко прокоментував такі заяви Кремля та наголосив ігнорувати їх. Фактично, це спроба створити ілюзію, що українська армія нібито не підтримує верховного головнокомандувача та що хтось від імені військових має почати говорити, сказав Олександр Мусієнко. Він додав, що за задумом Кремля цією людиною має стати саме Валерій Залужний. Раніше, коли Путін робив схожі провокації, він не називав конкретних прізвищ, а тепер згадує ім'я. Це спроба вбити клин, роз'єднати, посварити і водночас і дискредитувати. Зараз пан Залужний є послом у Великій Британії. Ця країна вже відіграє ключову роль у форматі «Рамштайн» і, ймовірно, зміцнить свої позиції в Європі у підтримці України, зазначив Олександр Мусієнко. Експерт наголосив, що інформаційні вкиди Кремля спрямовані на дискредитацію як в очах британських партнерів, так і серед українського народу. Це спроба створити враження, ніби за спиною президента плетуться інтриги, і змусити його відволікатися на це замість зосередження на захисті національних інтересів України. Це чітко спланована кампанія з боку Росії. І для мене вона не є сюрпризом. Я ще раніше прогнозував, що таких вкидів буде дуже багато. Кремль активізувався на повну. Мета очевидна – спроба розхитати легітимність українського президента. Адже Путін заявив, що Зеленський начебто стоїть на заваді миру, сказав Олександр Мусієнко. Він також зазначив, що на думку Кремля вони б уже домовилися з Україною про мир, але український президент і народ залишаються непохитними. Що ж потрібно зробити Кремлю? Створити ілюзію, змови, пересварити всіх між собою, змінити фокус уваги, дискредитувати керівництво України перед нашими британськими партнерами, сказав Олександр Мусієнко. Він підсумував, що українське суспільство реагує правильно, не ведеться на ці провокації. Ну а ще більше консолідується. Російський диктатор загалом продовжує свою тактику, намагається розколоти Україну із середини, використовуючи її внутрішні політичні процеси. Про це заявив і політичний експерт Тарас Загородній. За словами експерта, саме з цією метою Путін робить заяву про нібито вищий рейтинг колишнього головнокомандувача Валерія Залужного в порівнянні з чинним президентом України Володимиром Зеленським. Цитую його.
Росіяни діють досить грамотно, і їх не варто недооцінювати. Вони намагаються зробити внутрішні проблеми України зовнішніми, а головна їхня мета – хаотизація та дестабілізація країни із середини, зазначив Загородній. Експерт переконаний, що Кремль прагне зіткнути Зеленського із Залужним, армією та навіть українським суспільством. Путін використовує такі методи, бо не може перемогти Україну військовим шляхом. Як би росіяни не намагалися цього уникнути, але удари по їхній території лише посилюються, підсумував політолог. А Залужний виступив із промовою, у якій подякував Сполученому Королівству і його союзникам за підтримку України. Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України, відвідав Український католицький собор Пресвятої Родини у центрі Лондона, взявши участь у богослужінні з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення. Цитую. «Україна не обирала війну, але ми обираємо боротися, щоб захистити наші домівки, родини та майбутнє. Ця війна не закінчена, Україна не здасться. З вашою допомогою ми переможемо», сказав він. Розпочинаючи службу, єпископ Кенет Новаківський сказав прихожанам, що сьогодні він відчуває те саме, що і 3 роки тому – шок, зневіру і великий смуток. Єпископ Лондона Сара Малаллі та рабин Джонатан Віттенберг провели молитви за Україну. Ми в найдрібніших деталях пам'ятаємо той темний ранок 24 лютого, коли в небі і на землі нас атакував підступний ворог, який хотів зламати наш дух, забрати нашу свободу, підкорити нашу країну, написав Валерій Залужний у своєму телеграм. Росіяни планували захопити Київ за 3 дні, а західні партнери давали нам трохи більше, оскільки російську армію вважали однією із найсильніших у світі. За словами Залужного, війська РФ у 5 разів перевищували чисельність ЗСУ. У них було значно більше зброї, ніж в Україні. Але минав час, і українці не тільки змогли захистити Київ, але й об'єдналися для боротьби проти окупантів. Ми сильні, і ми довели всьому світу, що можемо і будемо воювати за свою країну. Вистояли тоді і мусимо вистояти і зараз, бо як би нам важко не було, але точно вже не буде соромно, зазначив екс-головком ЗСУ. Також Залужний назвав свою ключову помилку як головнокомандувача. Колишній головнокомандувач ЗСУ визнав, що очікував, що втрати у російській армії змусять їх зупинитися. Утім, він недооцінив наполегливість і безпринциповість супротивника. Про це він повідомив, виступаючи онлайн на заході New Voice «Україна змінює світ. Діалоги про можливості». Залужний зазначив, що це була його помилка. Далі цитуємо екс-головкома. Я був абсолютно впевнений у тому, що якщо ми найбільше завдамо втрат російській армії Росії, і ці втрати змусять врешті відмовитися від подальших дій, але це була абсолютно моя помилка. На сьогодні ми бачимо, що ймовірніше за все людський ресурс для Росії є чи не найдешевим, заявив він.
За його словами, Росія точно не рахується із людськими втратами і готова досягати своєї мети навіть через найважчі втрати людей. Екс-головнокомандувач зазначив, що необхідно враховувати таку політику Кремля. Тому це потрібно враховувати. Мабуть, максимальне завдання втрат противнику на сьогодні залишається актуальним, але точно не є ключем для отримання перемоги врешті-решт, резюмував Валерій Залужний. До слова, він також розповів про три ключові переваги, які наразі має Росія у війні. За його словами, першою проблемою є відставання у розвитку безпілотних систем на оптоволокні, що дає російським військовим технологічну перевагу. Другим викликом є неможливість масового застосування керованих авіабомб, а також ефективного захисту від них. Третій фактор – обмеженість людських ресурсів, адже Україна не може дозволити собі такі втрати, як Росія. Залужний резюмував, що саме поєднання цих трьох компонентів забезпечує Кремлю певні тактичні переваги на полі бою. Окрім того, колишній головнокомандувач Збройних сил України також відповів на питання стосовно того, чи планує він балотуватися у президенти. Цитуємо його. Для того, щоб відповісти на це запитання, давайте спочатку здобудемо умови, при яких таке питання буде абсолютно доречним. Я вважаю так, прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка знаходиться на справжній державній службі і працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на таке питання, зазначив дипломат. Відповідно до його слів, поки у нас задача одна – вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше, резюмував посол. Зазначимо, що згідно із даними опитування, станом на лютий цього року лідерами довіри серед українців є Валерій Залужний 61% та Кирило Буданов 53%. Різниця показників суспільної довіри між ними зараз становить 10,7%. На третьому місці за рейтингом довіри Олександр Усик 47,3%. Чинний президент Володимир Зеленський посідає лише четверте місце з показником у 42,4%. Засновник соціологічної компанії Active Group Андрій Єременко звернув увагу на те, що протягом останнього року громадяни України демонструють стійку довіру до військових діячів. Тривалим є і поступове зниження довіри до президента Зеленського. На думку Єременка, це свідчить про розчарування, яке суспільство відчуває стосовно українського політикуму загалом. Високий рівень довіри до військових, а також тенденція до зниження довіри до політиків мають просте пояснення. Українці схильні підтримувати тих, хто безпосередньо впливає на безпеку країни, та все скептичніше ставляться до керівництва нашої держави, на яке покладають левову частку відповідальності за негаразди в країні, додав Єременко. Результати дослідження вчергове підтвердили, що в українському суспільстві існує стійкий запит на нових політиків, яких громадяни вбачають перш за все у військових. А настільки високий показник суспільної довіри до Усика пов'язаний із його нещодавніми перемогами на рингу. Утім, я б розглядав це як тимчасове явище. До того ж, більшість українців не сприймають Усика як суспільного чи політичного діяча, каже керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Ну а далі ми з вами поговоримо про те, як Європейський Союз запропонував Україні власну угоду щодо корисних копалин, бо в Україні є 21 із 30 потрібних ЄС мінералів.
мінералів. Про це українським чиновникам повідомив єврокомісар з питань промисловості ЄС Стефан Сежурне, пише видання «Політіко». Водночас голова Євроради Антоніо Кошта казав, що ЄС не вимагатиме від України жодних ресурсів в обмін на допомогу. Що ще зазначається, так те, що країни, які є членами Європейського Союзу, не стануть вимагати від України її природних ресурсів в обмін на надану допомогу. Таку заяву зробив голова Європейської ради Антоніо Кошта. Цитую його. Протягом останніх 3 років Європейський Союз був великим донором для підтримки України. Ми робимо це для України, для українців, а також для європейської безпеки. І ми не повертаємо собі нічого із природних ресурсів в Україні, акцентував він в інтерв'ю Суспільному. Водночас, говорячи про угоду щодо корисних копалин України зі Сполученими Штатами Америки, Кошта сказав, що Україна є суверенною країною, яка має суверенне право управляти своєю територією і вести переговори на міжнародному рівні. Президент США Дональд Трамп заявив 24 лютого, що Вашингтон дуже близький до підписання угоди, і воно може відбутися в овальному кабінеті Білого дому вже наступного тижня за участі президента України Володимира Зеленського. Що ще відомо про саміт «Підтримує Україну»? Загалом потужні санкції та мільярдні пакети допомоги для України лунали там. Центр стратегічних комунікацій пояснює, що відбулося 24 лютого. 24 лютого у Києві відбувся саміт Support Ukraine або «Підтримуй Україну», в якому взяли участь президент Європейської ради, президентка Єврокомісії, а також лідери і представники багатьох держав та міжнародних інституцій. Зокрема, у саміті взяли участь представники Франції, Великої Британії, Канади, Данії, Іспанії та багатьох інших країн. Цей саміт продемонстрував солідарність Європи з Україною, яка вже 3 роки протистоїть Росії у повномасштабній війні. Під час саміту Велика Британія оголосила про введення найбільшого пакета санкцій проти РФ, а також про пакет військової допомоги Україні обсягом більш ніж 5,5 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Також про пакети допомоги оголосили і Іспанія – це 1 мільярд євро, Норвегія – 3,5 мільярди євро, Швеція – 100 мільйонів євро, Данія – 285 мільйонів доларів. Єврокомісія оголосила про виділення Україні 3,5 мільярди євро фінансової підтримки. Саміт показав, що усупереч сподіванням Кремля Україна не залишилась самотньою, а Європа не втратила мотивацію підтримувати Україну в її боротьбі із рашистським агресором. І ми знаємо, що деякі країни згодні відправляти миротворців до нашої держави. І от з приводу миротворців в Україні, чи вбережуть 30 тисяч іноземних військових від нового нападу РФ, далі ми з вами також поговоримо. Бо насамперед секретар оборонного комітету Ради заявив, що загалом скептично ставиться до відправки миротворців. Чому? Таку думку висловив секретар оборонного комітету Верховної Ради України Роман Костенко. Він про це заявив ЗМІ на полях спеціальної зустрічі ЄС, коментуючи ідею розміщення миротворчого контингенту в Україні після війни. Костенко сказав, що загалом скептично ставиться до відправки миротворців, але зауважив, що все ж таки все залежатиме від того, які умови будуть створені. Якщо буде перемир'я, якщо нам нададуть серйозні безпекові гарантії, тоді може бути. І далі, де будуть ці миротворці? Вони будуть між нами, чи вони будуть знаходитися між Росією і Україною? Але я не знаю країну, яка б туди їх відправила. Важко в це повірити, але це можливо, сказав нардеп. Він додав, що миротворці брали участь у багатьох конфліктах, але не після Другої світової війни. Це зовсім інший конфлікт інших масштабів. І точно це не 30 тисяч миротворців. Це будуть просто статисти, які побіжать першими в разі чого, якщо щось почнеться, сказав Костенко. Нагадаємо, що Велика Британія і Франція розробляють план із розміщенням до 30 тисяч європейських миротворців в Україні після досягнення потенційної угоди між Києвом та Москвою про припинення вогню. Про це йдеться у матеріалі The Wall Street Journal із посиланням на заяви європейських чиновників. Раніше керівник головного управління розвідки Кирило Буданов висловив думку, що відправку іноземних військ в Україну навряд чи можна вважати гарантією безпеки для нашої країни. Він зазначив, що ще жодного разу в історії не було випадку, коли миротворці дійсно виконали своє основне завдання, зазначав очільник головного управління розвідки. Ну а в той же час поговоримо про те, що і трапилося у Словаччині, адже трапився досить таки дивний інцидент, який далі будемо обговорювати.
І в Словаччині вибухнула гаубиця «Зузана-2», яка була призначена саме для нашої держави. Інцидент підтвердив міністр оборони Словаччини Роберт Калінак. Серед можливих причин розглядається несправність порохових зарядів, боєприпасів або самої системи озброєння. Відомо також, що двоє техніків зазнали поранень через вибух. Ось такі новини надходять зі Словаччини. В той же час президент нашої держави активно намагається взаємодіяти з представниками інших країн, домовлятися з ними про допомогу. І цього разу він провів розмову з прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером і привітав його з нещодавнім призначенням. Для нас важливо, що підтримка України з боку Бельгії залишається непохитною на ці складні часи. Вдячний за готовність продовжити допомогу. Глобальна ситуація вимагає скоординованих дій, швидкого реагування. Ми щиро цінуємо, що Бельгія поділяє позицію України. Важливо забезпечити спільну європейську відповідь на виклики, які створює Росія. Також обговорили питання заморожених російських активів, скоординували наші подальші контакти. Ну, до того ж, хочу додати, що дійсно ця допомога від західних партнерів, вона є неабияк важливою і Не тільки допомога, а взагалі підтримка. І ті країни, які залишаються з нами протягом цих років, ми їм дуже вдячні за все це. Ну і також далі будемо говорити про підтримку наших партнерів, адже синьо-жовті прапори майоріли по всьому світу. Вчора до третьої річниці повномасштабного вторгнення РФ за кордоном пройшли акції солідарності з Україною. І тисячі людей виходили на вулиці з українськими прапорами, гаслами про свободу України і красномовними нагадуваннями, що Путін – воєнний злочинець, а Росія – держава-терорист. Адже деякі люди наразі почали говорити про те, що Російська Федерація, вона не є агресором, не вона починала цю війну, а про те, що Володимир Зеленський винен у тому, що почалося, і Джо Байден, який займав посаду президента у Сполучених Штатах Америки. Проте потрібно розуміти, і взагалі всі країни, які можуть мислити, вони доходять до цієї думки, що дійсно диктатором є саме Путлер, і це він винен у всіх тих жахіттях, які відбуваються на території нашої держави, у всіх стражданнях, які він приніс людям, він обов'язково має за це відповісти, і наша держава має жити у мирі, спокої та незалежності. 78 країн, 710 міст і 1123 події. Вчора у світі відбулися масштабні акції до третьої річниці вторгнення. Ось де найбільше підтримали Україну. В Сполучених Штатах Америки 135 подій, в Німеччині 130 подій, Велика Британія 101 подія, Франція 93 події, Канада 83 події, Іспанія 54 події. Знову ж таки, дуже приємно бачити, як представники інших народів нас підтримують, не забувають і розділяють все те, що відбувається у нас в Україні. Ну і далі також будемо продовжувати говорити про Китай. Він нібито закликає США припинити використання економіки як зброї. І далі більш детально про це говоримо. Пекін закликав Вашингтон поважати факти та багатосторонні правила та припинити свої правопорушення. Китай закликав США припинити політизацію економічних і торгових питань та використання їх як зброї. І про це передає Блумберг. Дії американського уряду, які посилюють перевірку ділових зв'язків з Китаєм з міркувань безпеки, серйозно підірвуть довіру китайських компаній, які інвестують у США. Йдеться в заяві Міністерства торгівлі КНР. Пекін закликав Вашингтон поважати факти та багатосторонні правила та припинити свої правопорушення. Коментарі Міністерства торгівлі Китаю з'явилися після оприлюднення інвестиційної політики «Америка понад усе», в якій Китай названо серед супротивників, що систематично спрямовують і сприяють інвестиціям в американські компанії та активи з метою отримання передових технологій, інтелектуальної власності та важелів впливу у стратегічних галузях.
Хоча президент Трамп раніше натякнув на можливість угоди, щоб запобігти подальшій ескалації торгівельної війни з Китаєм, активне сальдо торгового балансу Пекіна з Вашингтоном у розмірі 295 мільярдів доларів вимальовується в списку проблем нової адміністрації Трампа. Міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю Bloomberg TV назвав Китай найбільш незбалансованою економікою в історії світу. Ну і також далі продовжуємо говорити про Китай, а також співпрацю з ним. Адже Володимир Зеленський допустив отримання зброї з Китаю і назвав умову. Хоча з'являлося досить таки багато інформації про те, що Російська Федерація співпрацює з цією країною, і вони їм нібито активно допомагають. Хоча сам Китай на міжнародній арені нібито намагається показати, що він зберігає нейтралітет і, звісно ж, не підтримує війну. Але вони це можуть робити, аби на них не було накладені санкції, і з ними активно також співпрацювали інші країни, продовжували, а не переводити їх в ізоляцію, як, наприклад, Іран, який активно також постачає Російській Федерації озброєння, чи Північна Корея. Так ось, Україна ніколи не просила зброю в Китаю, але це важливо, якщо Пекін міг допомогти в цьому. Про це заявив президент Володимир Зеленський на прес-конференції під час форуму «Україна. Рік 2025». Вважаю, що Китай неабияк зацікавлений у Європі, в Європейському Союзі в економічному сенсі. Я також вважаю, що в цьому випадку Китай може допомогти над різними можливостями зупинити Путіна і забезпечити повагу до нашої територіальної цілісності, зазначив Зеленський. Він наголосив, що Україні перш за все потрібна зараз зброя. Ми ніколи не запитували зброю в Китаї. Ми знаємо відповідь. Але думаю, що це важливо, якщо б Китай міг нам допомогти в цьому за умови, що в них є зацікавленість відігравати роль у відновленні миру. Ми готові про це говорити, сказав український президент.